У селі Різдво, але робота перш за все. І щоб відчути атмосферу вертепу, не обов'язково їхати до Віфлеєму. Переконатись у цьому запрошує фермер з Катеринополя, що на Черкащині Олександр Коваленко. Фермерське господарство Агровікторія Катеринопіль одне з головних бюджету підприємств районного центру. Виконання соціальних угод, виплата дивідендів за оренду землі та й просто захочення до свят все це роботодавець забезпечує для односельців. У 2012-му дякує за високий урожай, сприятливу погоду. Високі технології теж спрацювали, досягли рекордних надоїв молока. Надоїли близько 5 тисяч літрів молока. Це при тому, що в районі це найвищий показник. Собі такий ставимо цілі на наступний рік десь надоїти до 6 тисяч, хоча б вийти до 6 тисяч літрів молока. Взимку основне виробництво на селі зосереджене на тваринництві. Якби холодно не було на дворі, у господарських приміщеннях тепло, і корівки зустрічають лагідними поглядами. Вівці, навпаки, до незнайомців ставляться насторожено. Щодо іншої живності на тваринницькому подвір'ї, фермер утримує ще й диких свиней. Є колекція екзотичних птахів. Коні теж є в господарстві. Як же без них? Сучасні молочні та відгодівельні комплекси обслуговують представники різних професій. Це зоотехніки, оператори машинного доїння, механізатори, навіть охоронці є. Кожному з них є, що згадати про рік минулий і є чого побажати у році новому. Механізатор Володимир Грабовський і заробітком задоволений, і родина каже, що хороша. Влітку відпрацював на полі, та й взимку на фермі вистачає роботи. Звісно ж, і побажання під новий рік є. Бажаю я своїй сім'ї всього всього найлучшого, щоб по подальшому все було у нас добре. У задоволенні займатись улюбленою справою не відмовляють собі й інші працівники фермерського господарства. Вадим Лановенко слідкує за поживним раціоном тварин. Він найкраще знає, що є в новорічному меню для кожної з них. Циво здаємо куклу потім кхе, траву. Ну, а там підвозиться рудничка, жом підвозиться, сіно дається. Значить uh -huh. ну, всі якісні мають до корма.